Всім доброго дня! Дякую, хто завітав до нас в гості. Ну що ж, всі дні народження ми вже відсвяткували. Тепер пора братись до роботи. Я вирішила зробити сьогодні генеральне, можна сказати, прибирання у дитячій кімнаті. Тому відпочинок відпочинком, а роботу ніхто не відміняв. Беремося до праці. Сьогодні у нас дуже сонячний день, тому починаємо все це з вікна. То я хворіла, то дні народження, то робота, то ще щось і так далі. Дивіться, яке вікно. Це кімната наших дітей. Ви, може, будете сміятись, але проживши в тій квартирі 5 років, я тільки нещодавно дізналася, що вікно може ось так відкриватись. Я його завжди відкривала просто вгору і намагалась будь-яким чином вимити це вікно. І от весною, коли у нас була, хто чув, в Іспанії була така пилюка, у нас з Африки прийшов буря піщана. Це вікно воно було настільки брудне, що я чекала, коли піде дощ, для того, щоб хоча б трошки змити цей порох. Одним словом так, тішуся, навчилась нарешті відкривати правильне вікно і можна його вимити. Тому, хто зараз сидить, відпочиває, насолоджуєтесь, беріть натхнення, мотивацію і разом зі мною будемо робити прибирання. Сонце було сьогодні надзвичайно яскраве, хотілося одіти окуляри. Але нічого, я з тим справилась. І нагадаю, хто мене вже дивиться давно, можливо, пам'ятає, хто ні, нагадую, ми цю квартиру орендуємо її вже впродовж 5 років з моменту, коли народились наші дітки. Тобто ми зняли в оренду цю квартиру 30 вересня, а 10 жовтня діти народились. То у нас був впритик часу, тобто рівно 10 днів для того, щоб привести квартиру в якийсь певний жилий стан, тому що квартира нам здавалась повністю без меблів. Нам треба було її обставити, купити, чого нам не вистачало, і ми чекали народження дітей. Якось так. Тішуся, нарешті я вимила своє вікно, через яке буде ще більше сонця. У нас квартира дуплекс, тобто є кімната, якби салон, вітальня на першому поверсі і кухня, а на другому поверсі маємо дві спальні і ванна.
І, як бачите, на другому поверсі вікна виходять у небо. Дуплекс. Дивіться, яка чистота. Нарешті все це вичистила. Стільки було піску, пороху, це просто капець. Залишається останній штрих, вимити вікно зсередини і вуаля! Видно і сусідів, і небо чисте, ні? Далі переходжу пилососити підлогу в першу чергу, тому що з вікна насипалось дуже багато і піску, пороху, і так як у нас дах скошений, дуплекса, там живуть птахи. Відповідно, там і солома різна, і патики, і тому подібне. Тому в першу чергу все пилосошу. Далі переходжу до прибирання дитячих ігрушок. Це просто щось неймовірне. Ось у нас є в їхній спальні така стантерія, бачите, з ящиками, куди можна все поскладати. Я намагаюся завжди іграшки тримати поскладені, кожен ящик певний вид іграшок. Наприклад, якщо це машинки, то до машинок, кубики до кубиків і так далі. Отже, витягнула я все це для того, щоб перебрати, перевірити, що є трошки поломане, це будемо викидувати. Витираю повністю порох для того, щоб потім все це посортувати і поскладати. Взагалі маю в найближчих планах пофарбувати цю дитячу кімнату, тому що Еліна хоче свою частину пофарбувати в світло-розовий колір, Серхіо в світло-голубенький колір. Так вони собі захотіли, і ми вирішили так зробити. Правда, не знаю, коли це нам вийде зробити, тому що часу, як завжди, бракує. Як не я на роботі, так чоловік на роботі. Я вже розказувала, мій чоловік працює позмінно, тобто переважно зранку я на роботі і потім він іде на роботу. Тому часу обмаль, але постараємось це зробити хоча б до Нового року. Іграшок, як бачите, у нас є дуже багато, тому цього разу я вже не церемонилась, як бачила, що якесь чи трошки тріснуте, чи трошки поламане, воно все йшло в мусор. Більше я не буду зберігати того хламу.
Отже, іграшки я визбирала всі по категоріях, там пузлі до пузлів. Дуже багато Еліна має різної косметики, якою вона малює і по папері, і по мені, і по собі, і так далі. Отже, поскладала все це в такі кульочки з зіп закриттям, для того, щоб було менше хаосу. Ну і, звісно, плюс я дивилася на вікову категорію. Тобто іграшки, які вже їм замалі або якими вони вже не бавляться. Дивіться, які красоти. <laughs> Це з косметики Еліниної. Отже, іграшки, якими вони вже не бавляться, але вони ще в дуже хорошому стані. Я все це відсортувала і буду пропонувати знайомим, як ні. У нас є така група, я вже розповідала про це раніше, де так вона і називається «Не викидую, а дарую». Можливо, комусь знадобиться. Це в Іспанії практикується дуже часто, обмін і дарування іграшок.
You said never let me go. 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 You said never let me go.
Так, у нас вийшло 3 коробки ляльок. Боже, мала би я стільки ляльок. Дивіться, які красоти. І вона ними не хоче бавитись, тому що надає перевагу ось тим коникам. Ну нічого, може колись їй захочеться, як ні, то ми комусь просто віддаруємо. Красота.
І ось нарешті я майже на фінішній прямій. І скажіть мені, будь ласка, у вас так само, як тільки ви закінчуєте в якійсь частині будинку прибирання, вашим дітям треба зразу саме там бавитись, витягувати і дивитися, що там є. Тому що їм стало дуже цікаво і дуже хочеться тим побавитись. Це просто мене злить. Ну, але нічого, зціпила зуби і сказала: дітки, бавтеся. І на закуску залишається у мене повитирати порох ще на Елениному комодику. Так, це її комодик, тому що вона сказала, там будуть тільки її речі, хоча комод для них двох, тому що всю білизну я там зберігаю і для Серхіо, і для Елени. Менше з тим, зверху вся територія Еленина. Вона сказала, там будуть мої речі і все. Серхіо, ніхто не має права нічого там ставити. І все це прибираю, вискладую так, як Елена любить, тому що у неї все має бути так, як вона сказала, всі коники її, всі магії і тому подібне. Крім того, поміняла ще постіль на дитячих ліжках, і на сьогодні я змучилась.
Це всі Еленині речі, які вона сказала їй не ховати, вони всі мають бути в неї на комодику. Ось так поскладені. Корона, коники, парфуми, фотографія з братиком. І ось ці палички вона називає, що це магія. <laughs> В королеви має бути магія. Ось таким чином. Ось і закінчується вже мій вихідний день, який я провела так ух. Тому що, хворіючи, я в хаті нічого не робила взагалі. Я не могла, в мене не було сил, я ще потім ходила на роботу. Ухаля. Одним словом, розгребла я трошки дитячу кімнату. Бачите, іграшок у нас це, мабуть, я не знаю, навіть не половина, напевно, третина, то, що там зберігається в даних ящиках, боксах. Але якось так поскладали трошки. Думаю, тепер робити порядок в нашій спальні. Ну і треба буде займатися салоном. Я планую переробляти дитячу нашу кухню.
тому що вона у нас в плачевному стані. Зараз покажу вам. Ось мої дітки мають таку ігрову кухню. Це нам подарували. Бачите, вона є вся. От, наклейки, правда, я познімала, тому що я вже її планую переробити. Але, бачите, залишили ще деякі наклейки, які треба познімати, олівець. І планую це все переклеїти, зробити красоту. Одним словом, роботи багато. На рахунок, як я зроблю кухню, це вже буде окреме відео. Подивлюся, <laughs> що вийде. Надіюсь, гарно. І я думаю, як тільки ми її перереставруємо, дітки, може, трошки побавляться, і ми просто її віддамо. Вона забирає багато місця в нас, а так як Сергійко наш хоче, він хоче по цю стінку, таку стантерію, щоб складати свої маленькі машинки. Це ми також плануємо зробити самостійно, тому що ми шукали в інтернеті і на Амазоні. Нема таких. Точніше, вони є, але на маленьку кількість машин і досить дорого, там поза 100 євро виходить. Тому я планую все міняти. Надоїв мені цей бардак. Хоча мій чоловік мені все говорить, насолоджуйся, тому що той бардак ненадовго, виростуть дітки і будемо жити в чистоті, як то кажуть, і чекати, коли вони прийдуть. Та в тому є доля правди. Просто мої дітки вже мають занадто багато різних іграшок. І, чесно сказати, їх прибирай, не прибирай, але все одно виходить хаос. Тому я на другому поверсі в їхній спальні трошки повикидувала тих іграшок. І надіюся, руки якось мені дойдуть для того, щоб зробити це все тут, в нашій вітальні. Будемо розхламлятись. <laughs> Тому, хто зі мною гарно провів час, активно і прибирав так, як я, я бажаю всім гарного дня і до скорої зустрічі. Всім па-па!